Афірмація для жіночності, сексуальності та впевненості у собі. Активуй свою жіночність та сексуальність. Ахо, мої любі жінки! З вами на зв'язку Ева. Сьогодні я хочу привести вас у світ жіночності та сексуальності і поділитися з вами вправами, афірмаціями на розкриття жіночої сили. Кожна жінка є джерелом життєвої енергії, інтуїції та творчості. Кожна з нас має дар глибоко відчувати, передчувати і водночас трансформувати навколишній світ. Але щоб відкрити цей дар у собі, ми повинні з'єднатися із своєю первинною суттю. Жіночність та сексуальність – це не тільки зовнішні атрибути – одяг, салони краси, модні тренди. Це, перш за все, стан, стан душі. Він полягає у глибокій внутрішній гармонії, розкутості, свободі та повній задоволеності собою. Кожна жінка поєднує в собі спектр всіх можливих богинь та архетипів. Вона примірює в собі ніжність і несамовитість, чутливість і різкість, мудрість і безрозсудливість, смиренність та бажання зруйнувати все. Через це ми можемо часто не розуміти себе і навіть не любити. Та важливо усвідомити, що цей набір якостей є унікальним. У світі більше такого немає. І саме він робить нас такими, якими ми є. Цілісними та неповторними. А зараз заплющте очі, глибоко вдихніть, розслабте тіло і звільніть розум від зайвих думок. Довіртеся моєму голосу, і там, за заплющеними очима, подумки чи вголос, на видосі повторіть за мною наступні слова. Вони допоможуть вам з'єднатися із своєю внутрішньою силою. Я буду повторювати афірмації двічі. Перший раз для того, щоб їх запам'ятав твій розум. Другий для того, щоб твоє тіло прожило це, щоб ти стала цим. Тож робимо вдих, видих. Я приймаю себе такою, як я є. Я прекрасна в своїй унікальності, адже більше такої, як я, у світі немає.
Я приймаю себе такою, як є. Я прекрасна в своїй унікальності. Адже більше такої, як я, у світі немає. Я дозволяю собі бути розкутою та харизматичною, вільно виражати свої думки та емоції. Я дозволяю собі бути розкутою та харизматичною, вільно виражати свої думки та емоції. Мені комфортно у моєму тілі. Я завжди дослухаюсь до його підказок. Мені комфортно у моєму тілі. Я завжди дослухаюсь до його підказок. Моя жіночність – це джерело сили і мудрості. Моя м'якість – не слабкість, а прояв прийняття та співчуття. Я поважаю себе за це. Моя жіночність – це джерело сили і мудрості. Моя м'якість – не слабкість, а прояв прийняття та співчуття. Я поважаю себе за це. Глибокий вдих та видих. Відчуй стан, який сформували ці слова. Розподіліть по всьому тілу. Насолодіться ним. Любити себе у будь-якому стані – це найголовніший закон жінки. Ми активуємо в собі жіночність та сексуальність тоді, коли починаємо слухати свої потреби, довіряти своїм відчуттям і не боятися проявляти свою істинну суть. Наше істинне «я» вивільняється в моменти радості, творчості, під час прийняття спонтанних рішень та у турботі про себе і своїх близьких. Ця сила особливо відчутна, коли жінка живе відповідно до своїх внутрішніх цінностей, знаходиться в контакті зі своїми почуттями та емоціями, не намагаючись їх придушити або змінити на догоду оточуючим. А зараз я розкажу тобі про секрет впевненості в собі. Щоб наша жіночність та сексуальність вивільнялася легко і невимушено, ми маємо напрацювати в собі впевненість. Вона є тією опорою, яка дозволяє не блокувати свою сексуальність у моменти відчаю, а йти вперед та будувати міцні стосунки із собою та світом. Впевненість у собі не виникає миттєво. Вона розвивається, коли ми усвідомлюємо, що наше щастя і сила не залежать від думок інших. Відповідальність за своє життя лежить тільки на нас. І цей факт робить нас по-справжньому вільними. Впевнена в собі жінка вміє обирати те, що відповідає її цінностям і бажанням, та з легкостю відмовляється від того, що може зруйнувати її силу або знецінити як особистість. Щоб розвинути впевненість в собі, важливо прийняти усі свої недоліки та переваги, а також усвідомити, що жіночність не є досконалістю, а вона полягає в автентичності та справжності. Тож зараз я знову пропоную вам заплющити очі і піти за моїм голосом. Зробіть м'який та глибокий вдих животом, наповніть киснем легені і на плавному, комфортному видосі промовляйте. Мій внутрішній світ випромінює спокій та впевненість. Я дозволяю собі бути справжньою за будь-яких обставин. Мій внутрішній світ випромінює спокій та впевненість. Я дозволяю собі бути справжньою за будь-яких обставин. Моя сила всередині мене. Вона не залежить від ставлення інших до мене. Я бережу її і ціную. Моя сила всередині мене. Вона не залежить від ставлення інших до мене. Я бережу її і ціную. Я звільняю себе від скутості, обмежень і зайвих пересторог. Я ціную кожну мить, коли відчуваю, що я вільна і розкута. Я звільняю себе від скутості, обмежень і зайвих пересторог. Я ціную кожну мить, коли почуваюся вільною і розкутою. Моє тіло, розум та емоції перебувають у гармонії. Я насолоджуюсь кожним моментом свого жіночого буття.
Моє тіло, розум та емоції перебувають у гармонії. Я насолоджуюсь кожним моментом свого жіночого буття. Відчуваєте те, що відбувається прямо зараз з вашим тілом. Усвідомте силу сказаних вам слів. Випишіть на аркуш паперу фрази, які найбільше відгукуються вам, і спробуйте повторювати їх щодня, глибоко відчуваючи і проживаючи їхню суть. Щоб повністю розкрити свою жіночність, ми маємо навчитися дослухатися до своїх потреб і бажань. Це включає в себе здатність сканувати свої емоції, відчуття та тілесні імпульси і реагувати на них. Важливо бути уважною до того, що приносить справжню насолоду, будь то фізична активність, творчість, емоційна взаємодія чи простий відпочинок. Коли жінка розвиває саме ті аспекти життя, які приносять їй найбільше задоволення, вона автоматично збільшує свою енергію та підвищує рівень сексуальності. А зараз я пропоную вам кілька афірмацій для розвитку цієї усвідомленості. Я уважно дослуховуюсь до себе і розвиваю в собі те, що приносить мені найбільшу радість. Я уважно дослуховуюсь до себе і розвиваю в собі те, що приносить мені найбільшу радість. Я відчуваю свої потреби і бажання та задовольняю їх. Я відчуваю свої потреби і бажання та задовольняю їх. Моя сексуальність – це моє природне право бути собою. Кожен мій рух є проявом чарівності. Моя сексуальність – це моє природне право бути собою. Кожен мій рух є проявом чарівності. Я довіряю своєму життю і смакую його повільно і з насолодою.
Я довіряю своєму життю і смакую його повільно і з насолодою. Відчувайте рівень за рівнем вглиб себе. Спостерігайте, як ваш внутрішній світ змінюється від цих простих тверджень. Сексуальність, яка пробудована на основі справжньої насолоди та гармонії з власними потребами, розвиває жінку як особистість і приносить у її життя більше впевненості, краси та щастя. Я бажаю вам активізувати свої внутрішні резерви через відчуття власної жіночності та сексуальності. Нехай ці якості завжди будуть підкріпленими вашою впевненістю в собі. Оха! Завжди з любов'ю, ваша Ева.